Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна. Козацька моя Україна, хлібів золотих сторона. Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети. Тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав землю. Богом дана земля є святою і рідною. Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь, їхніх працелюбних і героїчних предків. Сьогодні наші вітання в День Збройних сил України односельчан, які стоять на захисті нашої України.
Вся українська армія справляє нині свято. Ми віддамо належне даті цій. Тож вас, захисників, дозвольте привітати. Від нас усіх низький уклін. Отож, здоров'я побажаєм щиро і стійкості в скрутну годину. Наснаги, щастя, радості і миру бажає вам уся шкільна родина.
Моя Україна, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту й миру на довгі роки. Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, піснями наповниться вся Україна, від щастя якого не буде кінця.
Вітають тебе і тополька, і калина, і синє озерце, і тендітний ручай зі святом, і з Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, гідно зустрічай. Зустрічай його гордо, сміливо і славно. Зустрічай за звичаєм дідів козаків. Хай служба йде із звитяжно і вправно. І Бог береже, хай во віки віків.
Хай сильною буде рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди, як годиться, хай всюди спокій, лад та мир, і ти, як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, вітаю з Днем Збройних сил України.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюсь, солдат. Я втрат тобі зичу не знати і втому. Живим і здоровим вернутись додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. Вітаю із Днем Збройних сил.
Я знаю, ми відродимось народом, повернемо і мову, й рушники. Я вірю, Українонька заплаче від пісні щастя, що на всі роки. Я знаю, колись буде в Україні соборність і духовна чистота. Згинуть вороженьки, як роса на сонці, сяйне крилом веселка золота. Рожево спалахнуть духмяні весни і полетять лелеки й журавлі. В любові кожне серденько воскресне на світлій, мирній, радісній землі.